Пане Сатору, ми витратили близько години на пошук інформації і нічого. Також ви обіцяли, що візьмете мене до академії. Коли це станеться?
Е, так, так, так. Зараз дай мені дзвіночок зробити.
Алло?
Алло, а як там ситуація назовні?
Зараз перевірю.
Ага.
Ой. Так, повсюду тентаклі. Багато, багато тентаклів. Ой,
Начебто все нормально.
Е, я все чула.
Е, це суб'єктивна думка.
Все так перемішалося, люди, коні. Що з цього вийде? Кентавр?
Ні. Квадробер. Пішли, а тепер пішли. Затемни, будь ласка.
Ганьзи, ти зробила щось неперевершене. Цього не змогли зробити не одне із проклять. Ти стала уособленням слова хаос. Що думаєш робити далі?
Більше красивих мужиків.
Ви згодні? Я не чую. Ну тоді ведіть сюди тридцять восьму заявку. Атарашики! Генсел Зулендер!
О!
А за це треба окремі оплески за таке, ну що, безкоштовно, що ли, чи що?